Ще одна спроба придушити принципову позицію газети «Буковина». У найстарішого друкованого видання краю влада намірилась цинічно забрати рекламні площини, які в умовах війни можуть забезпечити хоч якесь джерело для виживання друкованого ЗМІ. Мовляв, місця надані Буковині незаконно. При цьому всі договори є в редакції на руках. Подробиці уже за мить.
Ось уже другий рік повномасштабної збройної агресії Росії проти України. У воєнних реаліях стратегічно важливо підтримувати ЗМІ, які стоять на інформаційному фронті. Тільки не у Чернівцях. Міська влада виступила з черговою ініціативою. Цього разу хочуть позбавити рекламних площин найстаріше друковане видання нашого краю – газету «Буковина». У департаменті урбаністики та архітектури мотивують це тим, що, мовляв, вони надані незаконно міським комунальним підприємством «Реклама».
На нашу думку, рішення, які були прийняті про передачу місць для розміщення зовнішньої реклами, вони незаконні, так як керівництво М К П тодішнє підмінило собою виконавчий комітет, який уповноважений саме Кабінетом міністрів на видачу таких дозволів.
І це при тому, що всі договори, підписані з комунальним підприємством, у редакції є на руках. М К П «Реклама» пояснює свою ініціативу позбавити редакцію газети «Буковина» рекламних площин тим, що комунальне підприємство має борги перед міською радою і за рахунок цього хоче виправити ситуацію. Мовляв, друковане видання має найбільше сіті-бордів у місті і тому саме з нього планують розпочати ануляцію договорів.
п'ятдесяти чотирьох тисяч заборгованості, оплатили там п'ять з лишнім тисяч, залишилося всього-навсього, тому що ця боргова яма тільки по, по...
А все через додаткові угоди, укладені у вересні минулого року.
Суть тих додаткових угод зводився, якщо так у двох словах, зводився до того, що вони перед М К П «Реклама», відповідно, і перед міським бюджетом вони ніяких затрат не несуть в зв'язку з тим, що повномасштабне вторгнення, роботи немає. В той же час М К П «Реклама» ніхто, в принципі, їх не звільнив від сплати цих податків. Відповідно, М К П «Реклама» як повинна була сплачувати, так і, і має на сьогоднішній день сплачувати за ці місця, сплачувати цю адресну програму. От, внаслідок чого склалася величезна заборгованість М К П «Реклама» перед міським бюджетом.
Тим часом редактор газети «Буковина» каже, що дізнався про те, що у друкованого видання планують відібрати рекламні площини, цілком випадково. Та переконаний, у такий спосіб влада свідомо мститься газеті за принципову позицію.
Черговий крок – спланована політика на знищення незалежної газети в Чернівцях, газети «Буковина». Та мало того, що незалежної, найстарішої газети нашої області, газети, заснованої Юрієм Федьковичем.
Ем, і тут тому, що вказані якраз площини, які е, не те, що там, скажімо, вони можуть розповідати про те, що е, наводять лад з рекламними е, місцями в місті. Ні, тут точково саме наші борди.
І не лише газетою «Буковина» обмежуються дії влади, каже Вадим Пелех.
Ось нещодавно розірвали договір на е, зупинку брендовану Т В А. Тепер вони хочуть розірвати договір на встановлення ось цих рекламних площин. Е, що далі? Знову тепер знову повернемось до того, що було раніше. Вони хотіли і газету позбавити приміщення.
одинадцятого квітня відбудеться засідання виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Вадим Пелех каже, що готовий донести позицію газети до керівництва міста.
І вони, ну, ми встановили дуже цікаво.
Однак ніхто й не подумав запрошувати представників Буковини, сподіваючись розірвати договір без зайвого розголосу.
Оплачено статус клуб з Пугачовим. Окрім того,
Юрій Федькович в труні перевертається від того, що робить наша влада.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.